На таку тему, тому що хочеться не просто привітати з Днем захисника Вітчизни всіх, хочеться не тільки побажати перемоги, але й оглянутися назад на роки, на десятиліття, на століття, побачити специфіку цієї війни. По-перше, хочу сказати, що, як і багато разів у нашій історії, ця війна є війною цивілізації проти хаосу. І, відповідно, дійсно, сусіди з півночі несуть хаос, несуть варварство, а ми є вільною країною вільних людей, яка захищає цивілізований порядок. І тут, звичайно, що це не є конфлікт, який можна, скажімо, залагодити ось в результаті діалогу, оскільки сторона інша, яка бере участь в цьому конфлікті, вона не досягла стадії цивілізаційного розвитку. У неї в країні немає громадянського суспільства, немає демократії. Відповідно, всередині цього суспільства немає суспільного діалогу, і це, грубо говорячи, вони не можуть когось делегувати, щоб, відповідно, вести відповідальний діалог з іншими сусідніми народами. І тому виходить така ситуація, що коли ці варвари нападають, то єдиним виходом з цієї війни є капітуляція цих варварів, є програш цих варварів. І відповідно, коли ми знову і знову чуємо, наприклад, заклики Папи Римського, що давайте діалог, ну от Папа Римський до цього часу говорить про те, що необхідний діалог, навіть поганий діалог краще, ніж конфлікт будь-який. Але тут дуже важливо, що соціум має піднятися до певного соціального рівня самоорганізації і самосвідомості для того, щоб бути здатним на діалог. Коли є ось така варварська орда, Просто шалена. Вона, вона не здатна вести діалог. Жодний діалог неможливий з ним. І знову-таки ви побачите, подивіться, все, що вони пропонують, це завжди ультиматуми якісь, що здавайтесь, здавайтесь, здавайтесь. Як не в першому кроці, то в другому. Здавайтеся повністю, ми ще потім Європу завоюємо. Ну, єдина пропозиція реалістична, яку українці за всі ці роки почули від росіян, це така пропозиція, що здавайтеся всі повністю, ми проведемо чистку вашого народу, і у вас буде щасливе майбутнє, що ми разом з вами будемо завойовувати Європу. Ну, це варварство, варварство і ще раз варварство. Другий момент, який хотілося б підкреслити, це не просто війна варварів проти цивілізованого народу. Але, відповідно, це війна варварів, які претендують на те, що вони представники вищої цивілізації. Ми несемо духовність Булгакова, Достоєвського і ще щось. Це перевіряється в практиці. Якщо ми подивимось на їхню практику, то те терористичні практики, терористичні теорії, жодного впливу Булгакова, Достоєвського, будь-кого, жодного впливу гуманістів останніх поколінь, з якими вели перемовини, там, західні інтелектуали, з якими там, я не знаю, дружив папа Іван Павло Другий. Таке, таке враження, що в Росії взагалі ніколи нічого цього не було. Тобто ведуть, значить, мають таку претензію, що ми представники якоїсь вищої культури, ніж звичайна цивілізація, але насправді варвари, які нижче всякої цивілізації. Знову таки, ми ведемо війну, не претендуючи на те, що ми є якимось абсолютним добром. Для того, щоб воювати з цим абсолютним злом, треба бути звичайними хлопцями, простими хлопцями, які елементарно розрізняють добро і зло, без всяких хитрощів і, відповідно, не літають в якихось романтичних там великих, я не знаю, утопіях, а твердо стоять на землі. Ми не претендуємо на те, що ми є моральним взірцем, ще чимось і так далі. Ми просто звичайні цивілізовані люди, які зіткнулися з цим варварством і проти нього воюємо.
Значить, наступна риса цієї війни – це геноцидальна війна. Візьмемо сьогоднішній випадок. Росіяни взяли над Херсоном, запустили дрон розвідувальний. Цей розвідувальний дрон прекрасно бачив, що на ринку є там, ну, невелике скупчення жінок пенсійного віку. Це видно було прекрасно цьому дрону, що це мирне населення, що це не військові, що це пенсіонери, що це не чоловіки, а жінки. Все це було прекрасно видно цьому дрону. Значить, постріл, враження, вбиті, поранені, акт геноциду. Просто акт геноциду. Акт геноциду мирного населення. Ну, ясно, що ми там, як снайпери, ми помстимося. Ясно, що я маю надію, що Стерненко ще більше підсилить Херсон, Миколаїв еф пі ві-дронами, які збивають всі ці зали, орлани і так далі. Підсилить, значить, дронами, які будуть спалювати кожного, хто стріляє в мирне місто. Але сам факт геноциду, він наявний. Це, сам цей факт геноциду повинен спонукати нас до кількох висновків. Перший висновок. Коли йде геноцидальна війна, ми обов'язково маємо перемогти, тому що наш противник, який ставить собі за мету геноцид українського народу, він не має права виграти в жодному разі. Це ясно, очевидно, це повинно бути. Друге, необхідно якомога більше прибрати мирного населення з зони враження противника. От противник, наприклад, досягнув величезного виробництва дронів. п'ятдесят шахедів в день виробляє.
Ну, дорогі друзі, по-моєму, очевидно, що ті політичні заяви, які звучали з боку нашого керівництва, що вже все спокійно можете повертатися, вже можна відновлювати економіку, що значить нехай з Європи все населення повернеться, тому що тут мало робочих рук. От конкретно все це заявлялося, заявлялося. В результаті люди похилого віку, одинокі жінки з дітьми, ось вони змушені приїжджати в Україну. Тому що політична, значить, воля така підіграється, не, не, не їздить наше політичне керівництво і не говорить, е, давайте максимально сприятливі умови для українських біженців ще на рік, ще на два роки. Ну, будь ласочка, ну у нас геноцидальна війна. Ні, приїжджає, давайте закривайте всі льготи, хай назад їдуть. Куди назад? Оце в Херсон гинути на ринок? Ну, вибачайте, ну, ну але це факт просто, знаєте. Е, тут, якби, ну, я не знаю, не треба бути дуже розумним, щоб розуміти, що е, та нація виживе, яка візьме і збереже якомога більше своїх представників, бабусь, дідусів, одиноких жінок, дітей. Ну, принаймні їх не дьоргайте з Європи. Скажіть, що там, ну от з Європи такі-то категорії населення нехай повертаються, а ось такі-то нехай, будь ласочка, далі ще в Європі потримайте їх кілька років, тому що є реальна небезпека. Да, дійсно, бо є реальна небезпека, ворог хоче просто випалити, знищити, отримує задоволення від здійснення терористичних актів і веде себе як маньяк, просто як маньяк. От я вважаю сьогодні цей удар по Херсону – це просто маньячество чистої води. Це нічим іншим пояснити неможливо. Звичайно, що в таких умовах терористичної війни ось такої ми робимо все, що можливе. От, і ми, відповідно, ставимо собі задачу, ясно, що е, озброїти чим можемо наших захисників. Е, тому що якщо в тилу небезпечно, то що вже говорити про передову?
Ну, це просто знаходитися на передовій, це надзвичайно високий ризик. І всі ті, хто сьогодні захищають батьківщину, дівчата і чоловіки, це просто відразу герої, тому що умови дійсно жахливі за всю цю історію війн, які вело людство, ніколи не було настільки небезпечно знаходитися на передовій лінії, як сьогодні. Люди знаходяться, ясно, що ми стараємося їх прикрити, тому що ми робимо все можливе, щоб ці люди вижили. І, відповідно, щодня, щодня, щодня ми робимо величезну роботу. Сьогодні ми дуже багато старалися, відповідно, збирали на суперприціли. Я дуже вдячний, тому що були донати. Були донати від простих людей, був донат від наших друзів на п'ятдесят тисяч гривень, був донат від наших нових друзів на шістдесят тисяч гривень, були донати від наших друзів з-за кордону, і ми, да, ми наближаємося до того, щоб відповідно озброїти суперприцілами те, що ми хотіли, снайперів і на Курщині, і під Покровськом. Відповідно, досягаємо цієї мети. В майстернях бойових бригад з куплених нами чотирьох тисяч куль триста тридцять восьмого калібру робляться чотири тисячі патронів. Сьогодні я був, процес іде, все прекрасно. Також робляться ще патрони триста сімдесят п'ятого калібру, тому що виникає дефіцит, дефіцит, дефіцит. І, ну, коротше, ми, ми заповнюємо цей дефіцит. Дуже вдячні тим, хто підтримує купівлю куль. Це надзвичайно важливо. Ну і це вигідно, тому що виходить в багато, в багато разів дешевше викупити кулю, ніж викупати цілий патрон. Ну і крім того, той патрон, що виходить у нас, він потім якісний.
Ремонтували кілька гвинтівок, деякі в процесі, деякі завершуємо ремонтувати, деякі тільки почали ремонтувати, різні причини, чому ремонтуємо. Ну, знову таки, величезний фронт робот, дуже багато зусиль. Ну і все починається з нервів таких, що починають розказувати, це взагалі відремонтувати неможливо. Ну, хай, крики, все. В общем, Палич, ідіть в баню, все остальное. Потім, ну ладно, ну, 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 ну давайте <laughs> вже зараз, може, щось подумаємо, придумаємо, все. І якби іде, йде процес, оце включення свідомості, звісно, відповідальності, ну, це, це звичайно, важливо. От, і що я вам скажу, <laughs> що прикольно, який висновок майстра. Він каже: Палич, я це зроблю тільки тому, що я один в Україні можу це зробити. Але взагалі, ну, величезна робота, значить, і все, і спочатку кричав, я взагалі не буду братися, все. А потім людина соображає, що це ж ніхто не зробить. І от це ніхто, крім вас. <laughs> От це, да. Це, звичайно, рушій, що люди беруться за цю роботу і працюють, працюють і досягають відповідно результатів. Це дуже добре, це гарно, і теж ми працюємо. Відповідно, це у нас таке найбільш робоче свято було <laughs> за всі роки в цьому відношенні. Дякую всім, хто нас підтримує. О, дорогі друзі, не опускайте руки, перемога буде за нами. І вона буде за нами не тільки тому, що за нами справедливість, не тільки тому, що ми краще воюємо, не тільки тому, що рано чи пізно характер війни буде усвідомлений всіми цивілізованими країнами, вони прийдуть нам на допомогу значно більше, ніж сьогодні. А найголовніше, що це з нами Бог і Божа Мати, і ясно, що ми, безумовно, переможемо. Тут немає ніяких у мене сумнівів, ще й тому, що просто у нас іншого ніякого виходу немає. Або ворог знищить нас Ну, геноцидально нас знищить просто під корінь, або ми переможемо. Тому залишається перемагати. Дорогі друзі, давайте докладати зусиль, щоб пошвидше перемогти, перемогти меншими втратами і перемогти ефективно, надавши такий урок відповідно будь-якому агресору в цьому світі, що відповідно двадцять перше століття було століттям вільним від цього нацизму. Дякую всім, хто нам допомагає.